Слава Україні, друзі! Давно не випускав відео, вирішив записати цей відеоролик по майнеру BNB монеток через Trust Wallet. Тому дивися відео до кінця. До речі, це відео є рекламою, тому думай сам. Постав лайк авансом, це дуже сильно мотивує. Перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео, і залишаю також реферальне посилання на сам майнер через Trust Wallet. Ну що ж, ми поїхали.
Заебись, правда?
І так, знайшли ми на наш гаманець Trust Wallet. В ньому може зареєструватися будь-хто. Якщо вам 14, 15, 20, 50 років, тут не потрібно верифікуватися. Як зареєструватися на цьому гаманці, є багато відео в інтернеті, тому показувати, як реєструватися і як з ним працювати, я не буду. Всі розберетеся, кому цікава така тема. Як ми будемо майнити BNB Smart Chain монетку через сам гаманець? Зараз я вам покажу. По-перше, нам потрібна BNB Smart Chain монетка. Ви можете її поповнити через Binance. Також можете через іншу криптобіржу поповнити цю монетку. Для чого вам вона потрібна? Ціна цієї монетки 289 доларів, вибачаюся. Вона потрібна для комісії і для самого майна. Так, цю монетку мінімально вам потрібно цієї монетки 11 центів. Це хоча б для того, щоб почати майнити цю монетку. Долар, 2, 5 це вже залежить від вашого фінансового стану. Так, переходимо ми в браузер. Ось знизу така вкладка є браузер. Нажимаємо сюди. Залишаю посилання, реферальне посилання в описі під відео. Ось у нас ця адреса CoinBanco. Клуб, код, реферальний код. Все, переходимо сюди. З'єднуємо ми Trust Wallet гаманець з цим майнером. Ну, це є якби піраміда, ну якби зроблена під майнер. Далі. Ви можете тут майнити як Ethereum. Вибираємо ось монетка саме верху, BNB Smart, Ethereum, Solana, Polygon. Ось це є все Такі монетки, які можна майнити на цьому майнері. Майниться вам у USDT. Вибираємо BNB Smart Chain. Далі применить. Нажимаємо. І тут максимум всього ось 11 центів. Комісія мережі. Тобто 11 центів в цій монетці вам зніме. Тобто хоча б 50-60 центів, якщо ви сюди вложуєте. Тут буде кнопка, так як я вже вложив перший контракт, вложив вже, в мене вже воно майниться. Тут буде кнопка "Активувати", нажимаємо. Так як в мене зараз не вистачає BNB Smart Chain, мені пише поповнити BNB. Так, зараз покажу, яка дохідність цієї монетки, і розкажу. Так, після того, як ми контракт активували, заходимо в счёт, рахунок, і тут у нас є швидкість 2000 ГГц в секунду. Так, я сюди вложив був 20 центів, вже моя дохідність за 24 години 18 центів. Тобто вже я в плюс вийшов. 5 доларів в мене пише 5 доларів, це мій баланс в USDT. Перший дохід приходить на рахунок через 3 години. Вивід перший ви можете вже робити через 24 години. Так, як робити вивід? Ось є рівень, тобто VIP 1 від 0 до <clears throat> 8 BNB. Далі 999 VIP 2. Дохідність в годину 0,3 цента. На VIP S VIP 5 центів за цей самий час. Так, це в годину. Далі, щоб вивести з нашого балансу гроші, беремо "Викупити", тобто мені вже накапало 6 центів. І нажимаємо "Підтвердити". Тоді нам приходять центи на наш баланс. Так як я вже виводив, мені вже вони прийшли. Далі є також реферальна система. Реферальна система тут складається з трьох рівнів. Якщо ваш реферал поповнює рахунок Вам капає з його депозита першої лінії 12%, з другої лінії 6% і з третьої лінії 3%. В принципі, дуже просто. Можете також мову поміняти, якщо ви не розумієте англійською, також є тут орківська мова. Орковська мова є також, якщо вам вона більш зрозумілою є. В принципі, ось такий проект. Скам, не скам, не знаю. Не знаю, як воно буде працювати далі. В принципі, ось такий проект. Замовили розказати про цей проект. Вся сума автоматично приходить на ваш баланс в Trust Wallet. Тобто не потрібно ніякі вказувати ці посилання. В принципі, ось таке. Також ви можете робити через мережу Ethereum, Avalanche, Solana, Polygon і багато інших. В принципі, ось такий сайт. Це є реклама, тому, якщо маєте бажання, посилання залишаю в описі під відео, можете пробувати. Дякую за перегляд. До речі, підтримай відео лайком. Це дуже сильно мотивує, так як я останнє відео виложував 13 аж днів назад. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.